Ну що, друзі, влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні буде розпаковка. Я вам покажу круту штуку, нові технології. Якщо ви про це не знаєте, вам буде цікаво. Я нещодавно замовив ось такі навушники. Це костні навушники, якщо ви не знаєте, вони не вставляються в вуха, вони накладаються і звук передається через кістку. Але це не прості навушники, це навушники, присвячені Бостонському марафону OpenRun Pro два. Друга версія. Бачите, це лімітована серія. Всього випустили двадцять п'ять тисяч таких навушників. Вони присвячені Бостонському марафону двадцять двадцять п'ять, але тим не менш, в зв'язку з тим, що ви ж вже бачили в попередніх відео, якщо, до речі, не бачили, я вам ссылку залишу в, в коментарях до цього відео, там, де я розказував, що я підписався на забіг до Бостонського марафону. І тому якраз як нагадування, щоденне нагадування, коли я буду бігати або я буду тренуватись в залі, всі ці логотипи, вони будуть класно нагадувати мені мою основну мету. Більш того, Бостон завжди відрізнявся своїми кольорами, і він в жовто-синіх тонах. Тобто жовто-синій стяг, ми знаємо, що це таке. Цінуємо і поважаємо. Дуже класно, хочеться вже розпакувати. Бостон – це другий марафон з серії Majors, який я хочу пробігти. Бо, як ви знаєте, ось вона медалька фінішера. Фінішер, фінішер, бачите. Це медалька Чикаго, де я пробіг марафон за три години чотирнадцять хвилин вісімнадцять секунд. Ось така перша медаль. My first major. Класно, класно. Але треба сюди отримати медальку ось з, з цим коником, з єдинорогом. Ладно, розпаковуємо. Виглядає як айфон. Ось вона стрічка. Давайте подивимось, що у нас тут. О, кришечка. Клас, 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 клас. Безшовна така молнія. Виглядає чудово. Що у нас тут? Так, це у нас серійний номер. Гарантійна картка. Якщо ви не знаєте, на ці навушники виробник дає два роки гарантії. Тут все як в айфоні. Запаковано, все як воно має бути. Всі полюбили таку тему після випуску айфонів. Це у нас просто як під'єднатися до телефону, як користуватися кнопками. Це не цікаво.
Це якась інструкція. До речі, вони у мене пролежали отут на столі три дні після того, як вони були доставлені. У мене просто не вистачало часу для того, щоб їх просто відкрити і насолодитись ними. А я не хотів просто їх відкривати, я хотів вам показати цю розпаковку. Тому цінуйте це, будь ласка. О, так. Приємний чохол. Що у нас тут йде? Навушники. Вони на магниті, бачите? Ось так вони одягаються. Бачите, вони прилягають, вони не вставляються в уші. Дуже цікава технологія, і вони дуже зручні. Тобто у мене є AirPods, вони класні, але інколи буває так, коли ти робиш інтервальну роботу, то вони випадають з вух. Це головна мета якраз давати класний звук. Ти можеш чути, що у тебе відбувається в оточенні. Ти будеш чути, як тебе наздоганяє або велосипед, або є машина і так далі. Тобто ти будеш при бігу, ти будеш більш уважним. В цих також, в принципі, це чутно. Ви знаєте, що тут є такі режими, прозорий режим так званий, коли ти чуєш, що у тебе відбувається біля тебе, але тим не менш, мені не дуже подобається, що інколи вони випадають все-таки. І якось вони у мене під час пробіжки випали за паркан якогось будинку. Дякувати, що в Америці всі паркани, вони відкриті. Тобто я зайшов, зайшов за паркан, знайшов ці наушники, знайшов їх через додаток, включив пошукову систему, і вони пікали цей навушник, я його знайшов, бо вони впали в траву, і я просто не міг його знайти. Ці навушники якраз цього не дозволяють. І вони через вібрації оцієї системи вони передають звук. Так, у них є також мікродинаміки. Так, перше враження. Здавалось, що цей обідок, він буде білого кольору, але він сірий. Я думаю, що це практично, практичніше, ніж білий, але мені хотілося, мабуть, все-таки білий колір. Бо бачите, на білому, якщо візьмемо як щось біле таке, да? На, на білому воно відчувається, що він як сірий. Хоча з відстані воно виглядає як білий. І на картинці воно тут показано, що воно нібито білий, просто з тінню. Ця модель навушників, вона має також декілька кольорів. Один з кольорів – це також лімітована версія, присвячена Еліоту Кіпчоге. Хто займається бігом, прекрасно знає, хто це такий.
Але мені не подобається оранжевий чи рудий колір. Дуже прикольно, що вони присвячені саме Бостонському марафону, що це лімітована версія. Деякі навіть пишуть, що це колекційна версія. Але я хочу користуватись цим тут і зараз. Я хочу насолоджуватися цим. Я не хочу відкладати для того, щоб потім це перепродати дорожче. Для цього існують інші речі. Так, що у нас тут є? А, тут такий відсік. Ми його трошки відхиляємо. І у нас є кабель для зарядки. Звичайний ю ес бі сі. Ну, я думаю, це буде гарний чехол і він буде працювати. Це стандартний розмір, є ще міні-розмір. Міні-розмір відрізняє це дужка. Якщо ви будете купляти, зверніть на це увагу, бо вам треба поміряти відстань від цього уха до цього уха. Я в Америці міряю в інчах, тобто якщо там у вас, наскільки я розумію, вісім з половиною та більше, то вам треба стандартний розмір. Якщо менше вісім з половиною інчів, то вам треба міні-розмір. Да, і тут також, бачите, якісь динаміки. Тут динамік є, тут динамік. Як вони себе покажуть у використанні, я вам про це покажу. Що в них ще має бути зручніше? Це перемикання гучності. І дійсно, тут такі є фізичні кнопки. Коли ти біжиш і вмикаєш AirPods, і ти хочеш зробити гучність, коли ти, у тебе фактично організм пітніє, руки можуть бути слизькі, або ти, ти пив воду чи що щось. Не дуже зручно робити гучність на AirPods. Тут, коли є фізичні кнопки, ти береш просто руку підсовуєш і робиш, да, їх набагато простіше натискати. Я думаю, це буде сто відсотків зручніше, ніж AirPods. Вони мені обійшлися по стандартній ціні сто сімдесят доларів плюс sales tax, плюс десять відсотків. Якщо я виявлю якісь недоліки цих наушників, обов'язково я вам розкажу.
Сьогодні закінчив бігове тренування. Дуже легке, сорок хвилин бігу в повільному темпі по шість нуль. Незважаючи на те, що я продовжую своє тренування, я продовжую не тільки тренуватися, але й тестити для вас нові фішки і розказувати про ті речі, які я використовую для бігу, точніше для зручного бігу. Зараз я купив для своїх AirPods отакі, отакі кріплення. Вони виявились дуже зручні і дуже комфортні. І я їх порівнюю, звичайно, з розкрученими зараз біговими навушниками. На початку цього відео я вам показував косні бігові навушники, які я придбав для бігу. Але мене вони, як виявилось, не влаштували. Не влаштували чому? Тут головне є дві причини. Перша причина – це звук. Звук в них виявився, ну, скажімо так, на трієчку. На трієчку, якщо порівнювати навіть з AirPods, то звук в них просто, ну, жахливий. Я думаю, що ця технологія, вона недопрацьована. Вона є, вона існує, але щодо якості звуку, ну, мені, як людині, яка дуже любить якісний звук, ну, взагалі не зайшла. Не зайшла. Тобто у тебе таке відчуття, що нібито ти слухаєш радіо, і при тому радіо, воно десь, ну, звичайно, там поміх немає, але воно, ну, щось таке. Ну, радіо є радіо. Я не думаю, що вам треба пояснювати, що таке радіо. Якщо особливо ти одягаєш ті навушники, ти їх слухаєш, а потім ти одягаєш ці навушники, то у тебе просто небо і земля. Це просто дві різні планети. Що я помітив? Коли ти робиш інтервальні роботи, то десь через годинку тобі, в принципі, не важливо, яка якість звуку. І то, може, на це воно і розраховано. Тобто ти займаєшся, воно у тебе як, ну, тримається, ти біжиш, ти чуєш якийсь звук і так далі, і так далі. Але, чесно кажучи, мені це не сподобалось. Друге питання – це кріплення. В тих наушниках кріплення йде через таку дужку, яка поєднує два вуха. Це зручна штука, що наушники точно не злетять. З іншого боку, я вам скажу, що коли ти голову ось так от задираєш, то ця дужка, вона заважає, заважає, тобто вона чіпляється за шию і вона заважає. Мені це не подобається, особливо коли ти, наприклад, працюєш в залі, коли ти робиш щось, якісь такі вправи, які пов'язані з шиєю, коли тобі, тобі треба голову якось крутити головою. Це незручно, це сто відсотків незручно. При бігу це теж не дуже зручно, тому що ти її відчуваєш, цю дужку.
Що мається на увазі відчуваєш? В принципі, вона може бути, це нормально, але я помітив, що я маю голову тримати як от, як куриця, знаєте, як куриця, коли ти її крутиш, вона тримає голову рівно. Ти не можеш не відволікатись на ці навушники. І інколи буває так, що ти на них дійсно відволікаєшся, і це створює певні незручності. Тому я продовжую шукати, яку можна застосовувати альтернативу. І, як мені здається, я її знайшов. Тепер давайте трошки розкажу вам за ці кріплення, як вони працюють і наскільки вони мені сподобались. Перше, вони дуже класно тримаються в ушах і вони майже непомітні. Тобто, коли ти біжиш там через п'ятнадцять хвилин, через двадцять хвилин, через тридцять і навіть через шістдесят хвилин, ти фактично їх не помічаєш. І у тебе немає самого головного такого відчуття, що твої наушники ось-ось випадуть. Тому що коли ти біжиш без цих кріплень, без цих дужок, то буває таке, коли тобі здається, що твій наушник ось-ось випаде. Або ти його навіть не помічаєш, і тобі треба його якось перевіряти, чи є він у тебе в ухі, чи немає. Звичайно, це створювало дискомфорт, але з цими дужками ця проблема взагалі знята. Мені це дуже подобається. Друга річ. Немає цієї дужки, вони не пов'язані між собою. Ти можеш як завгодно крутити головою, хитати, пригати, стрибати, все що завгодно. Вони просто непорушні. Вони дуже класно сидять в ушах. Дуже класно. Далі, я думав, що вони будуть чіпляти ось е, кепку, будуть чіпляти навушники, тому що в них є така дужка. Але в тих наушниках також ця штука є. Ну, як бачите, воно не заважає. Тобто, коли ти одягаєш кепку, одягаєш її так, або одягаєш вперед, одягаєш окуляри, і у тебе окуляри фіксуються, воно не треться, воно не взаємодіє одна штука з іншою, і вони не створюють жодного дискомфорту. Тобто вони мені дуже сподобались. Я прямо в шоці, наскільки вони краще, ніж ті навушники. Тим більше, що в цих навушниках ти отримуєш якість звуку. І у тебе є шумопоглинання. Тобто, наприклад, якщо ти їдеш на якійсь ділянці дороги і тобі не важливо зовнішнє оточення, зовнішній звук, ти можеш включити шумопоглинання і ти не будеш чути цього шуму, який є поруч. Звичайно, хтось мені зараз напише в коментарях, що це небезпечно, що ти маєш повністю чути, що відбувається. Але ви знаєте, що ці навушники, вони абсолютно спокійно режи-, працюють в цьому режимі, в режимі прозорості. Ти можеш їхати і так, і так, але у тебе є додаткова опція, у тебе є класний звук, у тебе є додаткова опція шумопоглинання. Ті навушники, звичайно, такого не дають.
Тобто ці дужки, вони виконують максимально свою функцію, вони не дають навушникам випасти з ушей. Люди бігають, бігають. Недільний затрус. Тепер щодо незручності цих дужок. Як ви вже, мабуть, здогадались, це їх треба постійно висовувати з самого навушника, цю дужку і цю дужку, з'єднувати їх і якось десь зберігати. Тобто кожен раз перед тренуванням, коли у тебе часті тренування, наприклад, кожен день або через день, тобі треба навушники вставляти в ці дужки, і потім ти можеш їх використовувати. Після бігу також треба їх витягувати, і для того, щоб навушники заряджати. Це, звичайно, не так зручно, як ті навушники, бо ті навушники ти просто зняв, поклав і все. Тут так просто ти це не можеш зробити. Ще одна різниця. Ті навушники коштують двісті баксів з податками, ці вушки коштують тридцять баксів з податками. Тобто давайте підведемо підсумки. Будемо порівнювати два показники. Перше – це зручність, друге – це якість звуку. Щодо зручності, косні навушники, вони не ідеально зручні, тому що в них задня дужка створює певний дискомфорт. Крім того, задня частина цих навушників, вона також може створювати певний дискомфорт. В цих дужках дискомфорт виникає тільки тоді, коли тобі треба їх або вставити в навушники, або зняти. Тобто це незручно. Якість звуку. Без перебільшення, дані навушники є топом у звучання. Вони круті, вони мають шумопоглинання, вони найкраще з якості звуку. Косні навушники цього не дають. Вони створюють якийсь музикальний шум, якесь звучання, але до якісного звучання це абсолютно далеко. Тому для мене беззаперечним фаворитом у використанні є ці навушники з цими дужками. Пишіть ваші варіанти, які ви використовуєте при бігу, наскільки вони для вас зручні, наскільки ви порівнювали їх з іншими навушниками, і що б ви порадили іншим атлетам. Може, ви взагалі б не порадили бігати в навушниках, бо деякі проатлети взагалі не люблять використовувати навушники при тренуванні. Може, ви відноситесь до цієї категорії? Обов'язково пишіть в коментарях. Я пробував бігати і так, і так. Цікаво бігати без наушників, коли ти можеш або хочеш про щось подумати, щоб тебе нічого не відволікало. Але і мені так класно думається під час слухання музики.
Музика ж може бути різною. Музика може бути такою, що ти просто слухаєш темп, тобі потрібен темп. Ти біжиш туф, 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 біжиш в одному темпі. Або ти слухаєш якісь слова. Якщо ти слухаєш слова, звичайно, треба сідати, слухати слова і так далі, і так далі. По-різному, по-різному. Пишіть, що ви про це думаєте. А я продовжую тренуватись до свого марафону, до свого головного марафону в цьому році. Обов'язково вам буду ще знімати відео. Всім пока і до нових зустрічей!